Сьогодні я просто хотіла пограти в нове оновлення в 99 ночей в лісі з моїм племінником та його другом та підписницями. Ми розмовляли з ними по телефону, і тут вони об'єдналися проти нас, тобто хлопці проти дівчат. В цьому відео ми дізнаємося, хто сильніший, хлопці чи дівчата. Так, дівчат трохи більше, але вони самі кинули нам виклик. Так, ось у нас олень і ось дівчинка, вона знає, що робити в оновленні. Вона мені казала, що його треба бандажами хілить. Зараз я напишу, хай хіле. Поки що ми ще можемо допомагати один одному, але потім вже не можна буде. Так, він там хілить. Так, хай мені бандаж тоді дасть. Так, зараз як тут його відхилить? А, он. Так. Ось все, він встає. Так, вставай, олень, ти зможеш. І так, ось сцена нового оновлення. Олень йде в печеру. А в печері у нас хто? Цікаво. Там якась літаюча миша, там кажанчик. Там начебто кажан. Думаю, в наступному оновленні нам додадуть нового монстра кажана. Ось олень злий виходить з цієї печери. І що далі? Цікаво, що буде далі.
Так, ось печера з дитиною, зараз будемо її лутати. І так, зараз піду за наступною дитиною, тільки поїм трошки. О, мені патрони дають. Дякую, дякую. Дуже дякую. Так, йдемо за дитиною. Так, ось все почалося. Тепер хлопці проти нас. Я трошечки скіпнула. Ну, зараз я вам покажу, що вони настроїли. Бачите, це вони пробували застроїти одну з підписниць. Бачите? Да. Що? Ну, все. Кожен сам за себе. Тепер ми їх повинні застроїти. І так, зараз я, мабуть, буду рятувати дитину. А, її вже врятували. Ну ладно, тоді відкриємо скриню. Так, відкриваємо.
Так, до речі, зацініть мій новорічний скін. Знаю, що ще зарано, але в мене вже новорічний вайб. Дивіться, дивіться. Бачите, бачите, ось він вже хотів мене застроїть. Він хоче мене застроїть. А не вийде. А що ти вже зробиш? А нічого. Так. Обережно треба, щоб вони мене не застроїли. Бачите, у них там якийсь план туди мене загнати. Так, вони на дерево лізуть, думають, я не бачу, але я бачу. Он вони. Так, ну зараз ми їм покажемо, що я все побачила. Що? Що ти скажеш? Тікаєш, да? Угу. Тікає він. Так, блін, не вспіла бочку забрати. Да. Їжу в мішок, щоб не забирали. Ти подиви на нього, хотів мене застроїти. А ні, не вийшло, не вийшло. Я буду тепер отак підходити, жарити м'ясо, їсти і тікати. Он, бачите? Хоче. Ні-ні-ні, тікай, тікай. Фу, вона вспіла вийти. Дивіться, які ви підлі. Ми ще не пробували навіть вас застраювати, а ви вже. Забираємо їжу, щоб йому не було що їсти. Ну що ж, війна так війна, а все. Що ти за мною йдеш? Ти тут не можеш ставити. А що ти зробиш тепер? Я не піду. Що дивишся на мене? Не піду. Не піду. Хотів мене застроїти, бачили? А що? А що? Не вийшло. Не вийшло, не вийшло. Коротше, все, я вже сказала дівчатам, що вони проти нас.
Вони подумали, що я вийшла з дзвінку і зараз обговорили свій план. Вони хочуть в той хаті сховатися. А все, я буду за вами слідкувати тепер. Що? Все, слідкую за вами. Так, потопчем, потопчем. Війну вони нам, дуель вони нам об'явили. Що думаєте, дівчата слабіші? Ні. О, дивіться, що я знайшла, це їхні запаси. Все, тепер будемо пробувати застраювати. Так, о, та блін, не вспіла. Блін, я не вспіла його застроїти. О, дивіться, я застроїла. Все, зараз він буде сепатися, я хочу його взяти в мішок. Так, блін, блін. А, блін, мене ще й положило. Так, я хочу його взяти зараз. Блін, його Давід взяв. Блін. Так, треба зараз його застроїти. Блін, це піпець. Так. Так. Он вони пробують нас застроїти. А, то дівчинка щось строє. Ну ладно, хай строє. Жалко, що він тут стоїть. А його можна спихнути, блін? О, блін, ага, блін, це був баг. Я думала, я його спихнула. Ну ладно. Коротше, я буду бігати за ним, тому що я хочу, щоб якщо він щось знайде, щоб відхилить, то я заберу. Тому я буду зараз за ним бігати. Он, блін, вон бандаж. Давайте, вовки, вбийте його, і ми тоді виграємо. Блін. Головне, щоб мене не вбили, бо мене зараз мішок заберуть і все. Так. Так. Все, я не повинна дати йому відхилити Єлісія. Так, а ну віддавай, віддавай, віддавай. Да, хочу, давай, віддавай. Віддавай, Давід. Так, ну я маю. Блін, так, вспіть. А як? Та як, блін? Ладно. Будемо далі грати. Так, зараз витрачу весь метал на цей, щоб їх застроювати. Так, давай пробуємо. Блін. Тут всі бігають, я не вспіваю. Так, пробуємо його застроїти. Так, зараз, зараз, зараз. Та блін. О, блін, це був такий варіант його застроїти. Блін. О, хтось метал приховав, зараз заберемо. Цікаво, хто і навіщо. Так, треба стрибати, щоб нас не застроїли тут. Так, обережно, отак. Так, о, зараз, зараз, блін. Вкрала в нього один кусочок м'яса. Зараз ми. Так, блін, давай. Блін, це був такий варіант його застроїти. Такий шанс був, але він дуже швидкий. Жаль, жаль.
До речі, за кого ви? Як ви думаєте, хто виграє, дівчата чи хлопці? Вони прям, ми зараз в дзвінку, вони прям дуже впевнені, що ми прям програємо, що ми слабкі, тому що ми дівчатка, а вони хлопці і вони виграють. А як ви думаєте? Я думаю, що ми переможемо. Але подивимося, що буде далі. Хто знає. У мене зараз є план, що погас вогонь і олень за ними бігав. А, блін, немає сенсу, не буде олень за ними бігати, тому що зараз оновлення і олень за нас. Блін, ладно, тоді немає сенсу. До речі, якщо до 99-го дню залишиться або навіть один хлопець та одна дівчинка, навіть якщо так, а якщо всі з команди помирають, то тоді виграє інша команда. Зараз я їх заблокую, бо вони там мені таке в дзвінку сказали, що я на них обідалась, коротше. То
Якщо ж помирають всі в грі, або ж в команді залишається в кожній хоч одна людина, то тоді це буде нічия до 99-го дню.
Але якщо якась команда всі вмруть до 99-го дню, то виграє інша команда. Коротше, я зараз буду за ним ходити. А ні, мабуть. Зараз я йому вовків приведу. Давайте, вовки, ви зможете його вбити. Та ну, блін, він заліз сюди, ну ладно. Тоді піду окремо лут якийсь позбираю, мабуть. На дерево заліз. Да. Ну ладно. Так, з'їм чиєсь м'ясо. Так, опа, опа, мене хочуть застроїть. Ні, будемо так тепер, як ви ходить. Що ти мене скинуть питаєшся? Не вийде. Так, зараз. І крафтим, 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 крафтим. Фух, все скрафтила начебто. Так. Поки я пишу, вони вже хотіли дівчинку застроїти. Так, хай вона обережно, бо вони такі подлі, вони прям хотіли застроїть нас взагалі. Я розумію, що в нас дуель, але ми не так часто їх пробували застроїти.
Да. Вони, як тільки є шанс застроїти, одразу застраюють. А самі ото, о, блін, блін, а, блін, щас мене застроять. Так, блін, ну я майже застроїла. Ну, ладно, будемо так, хай впаде, хай впаде. Але, блін, ну ладно, не впав. Боже, скільки я ще разів скажу, блін, ну ладно. Так, він хотів мене. Він зараз хотів нас застроїть. Так, я зараз його буду пробувати застроїти. Блін, у мене лише полка одна залишилася, блін, обідно, ну ладно. Так, зараз будемо пробувати його застроїти. Так. О, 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 о! О, ми його застроїли, ми його застроїли, ми його застроїли. А, все, все. Пишемо в чат ахаха. От скажіть мені, як він виліз, як? Як він просто, як він звідки виліз? Як він звідси виліз? От як він звідси виліз? От як? Скажіть мені, як він виліз? <laughs> Я не розумію. Зараз піду в лавовий біом, щоб знайти метал і застроїти їх також. Так, тут немає металу, тут, мабуть, вже половина залутана. Це, блін, дуже погано, тому що мені треба знайти метал. Так. О, дівчинка прийшла. Давайте культистів в лаву, мабуть, зведемо сюди. Так, да, в лаву їх. Щоб вони самі померли. Так, зараз отак поводимо їх через лаву. І вовка також в лаву давай втопимо. Так, давай, помирай вже. Так. Обережно. Так. Блін, я сама в лаву впала, ну ладно.
Опа, Єлісей помер, все, треба за ним бігти. Бистріше, треба його в мішок взяти. Так, швидко, швидко, за мною там зараз біжать, за мною всі біжать просто. А, блін, я маю сама перша його забрати у мішок. Я маю вспіти, так, блін, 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 мене доганяють. Блін, мене зараз доженуть. Так, я маю, і щоб мене ще не вбили, тому що мене в мішок візьмуть. Так, зараз треба. Так, так, так. Все, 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 я майже добігла. Все, забираємо його. Все, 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 все. А все, що, а що тепер? А все. Все, він вийшов тепер. Ну що ж, тепер залишився лише Давід. Все, тепер на одного менше, а нас до сих пір троє. Так, я розумію, що це трохи нечесно, що нас троє, але одна дівчинка полу АФК стоїть, і вони самі перші запропонували цю дуель. Вони знали з самого початку, що у нас типу три дівчинки, але вони мені в трубку казали, що ми вас зараз уділаємо і т.д. Уділали нас, угу, уділали. Вже мінус один, залишився лише Давід. А хто знає, можливо, зараз Давід нас просто якось закриє, або ми самі помремо.
А, ми перемогли, Давід помер. Все, дівчата перемогли. Ми перемогли, ура! Хто ще казав, що ми вас уділаємо? Все, він вийшов. Ну все, ми перемогли. Так, там дівчинка померла, зараз я її відхилю. Ну що ж, у нас 37-й день і ми перемогли. Хлопці померли. Ну що ж, хто тут у нас казав, що уділає нас? М? Дівчата також не слабкі, так що не треба, хлопці, на нас нариватись.
Ну що ж, відео підходить до кінця. Дякую всім за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобалося. Ставте лайки, якщо хочете більше подібних відео. Всім па-па! Люблю!